Отака публічна заява, вона говорить не про наявність правових проблем, а про наявність проблем організації всередині частин. І завдяки цієї публічності притягується увага, зокрема, керівництва для перевірки конкретних дій посадовців, чи були вони в рамках їх дискреції, тобто повноважень. Тому, який є плюс цієї ситуації? На сьогоднішній момент плюс є – це публічність. Те, що військові не бояться і можуть говорити про факти, де вони вважають, можуть бути порушення. Чи є порушення, чи є в цьому необхідність, це виключно військова мета, і її повинні вирішувати військові. А ми повинні в цій частині кожен випадок розглядати окремо для того, щоб баланс існував, щоб існував закон, виконання обов'язків, але при цьому військові, саме командири, такі випадки є, ми не говоримо, що це постійно, але такі випадки є, вони не просто знаходилися в межах своїх повноважень, а вони реально несли відповідальність, якщо їх рішення є не релевантними тим обставинам, які існують, зокрема, в межах їх повноважень.
Пані Тетяна, до 2010 року в Україні існувала військова юстиція і військових судили за відповідним законодавством. Після 2010 року вона була скасована. Постійно говоримо про те, що, можливо, на часі її відновити. Наскільки складно б це було в Україні зробити і чи допомогло б це розв'язанню певної кількості питань?
Надзвичайно болюча тема, тому що цивільні судді, які судять загальні правила і не мають відповідної спеціалізації, відповідно приносять практику, яка не є сталою. Тобто в різних випадках можуть бути різні аспекти, і цивільні, зокрема, судді не можуть розуміти багатьох військових аспектів. Тому так, це, можливо, болюча тема, і вона є надзвичайно актуальна. Але створити чи відновити цілу інституцію, напрацювати випадки і практику – це неймовірно тривалий час і ресурси. На сьогоднішній момент судді України перебувають, скажімо, правосуддя в Україні в жахливому стані. Чому? Тому що в Україні навантаження суддів на сьогоднішній момент в деяких випадках, почуйте, в 5-10 разів перевищує те, що було до воєнного часу. Багато суддів реально звільняються. Є суди, де реально неможливо розгляд справ, наприклад, в колегії, що іноді буває обов'язком в кримінальних провадженнях, в зв'язку з тим, що там взагалі є один суддя. І це надзвичайно велика проблема. Так, вона болюча, але це питання саме до держави, до створення державних інституцій, до їх фінансування і працювання над цими проблемами. І вони, ці проблеми, є реально болючими.
Пані Тетяно, мені здається, що максимально логічно, що зі збільшенням кількості особового складу Сил оборони України загалом більше і прецедентів Негативних кейсів, якихось проблемних юридичних питань, тому що і у кожній одиниці часу більше різного роду військових дій сталося, ніж до початку повномасштабного вторгнення, і є реакція від нашої держави. Знаю, що в п'ятницю президент Володимир Зеленський підписав указ про створення Офісу військового омбудсмана. Відповідне рішення тоді з'явилося на офіційному сайті, а також президент ухвалив рішення про призначення Ольги Решетилової на посаду очільниці цього офісу. Військовий омбудсман, як тоді стало зрозуміло, розв'язуватиме проблемні питання щодо проходження військової служби та розглядатиме скарги, може призначати перевірки та напрацьовувати рішення. Щороку він буде звітувати президенту та Верховній Раді. У нас є Дмитро Лубінець, загалом омбудсмен український. Що стосується пані Решетилової, я так розумію, також планується, що кожен військовослужбовець зможе до неї звернутися за допомогою. Чи плануєте ви як правник створення, можливо, якихось спілок, організацій, асоціацій, адвокатів, правників загалом, для того, аби централізовано подавати якісь звернення, пропозиції до цього офісу і аби покращувати систему разом? Я так розумію, тут є що покращувати поки що.
На сьогоднішній момент в Україні діє все рівно достатньо багато різних організацій, які мають свої спеціалізації. Є просто громадські платформи, які займаються конкретними справами. Навіть ми, правники, і я в тому числі, там є засновниками благодійних фондів чи громадських організацій. Не потрібно спеціалізованих організацій. Якщо хтось буде мати до цього наснагу, це авжеж вітається, тому що це добровольні об'єднання. Принципово не просто як буде суспільство контролювати, а якщо є створення взагалі такої інституції, вона повинна сприяти для швидкої, наприклад, комунікації, з'ясування обставин, інтеграції рішень для того, щоб попередити правопорушення.
Пані Тетяна, а в якій конкретній сфері?
А вже ваше завдання як журналістів,
Так.
мене як правника, реагувати на конкретні порушення. Тому що для того, щоб піти і займатися окремою сферою, це означає, що я повинна залишити всю іншу практику, яка в мене є.
Розумію. А можете назвати топ-1 проблему, з якою має впоратися очільниця Офісу військового омбудсмана?
Я думаю, що це не можу сказати по одній простій причині, тому що в пріоритеті проблем не буде так, що останнє є найважливіше.
Угу.
Це не завжди лінійні рішення. І насправді мені здається, що тут дуже важливо система комунікацій, оперативності отримання інформації, обробки інформації і можливості інтеграції рішень і запровадження, наприклад, того, щоб ті або інші порушення скажімо так, системно усувалися або не допускалися. Важливо вирішувати не конкретні справи, а впроваджувати механізми, які би регулювали конкретні правила і роботи, які усувають або попереджають порушення.
Почули, пані Тетяна, дякуємо дуже за вашу фахову думку. Тетяна Козаченко, адвокат, громадський діяч, керівник департаменту з питань люстрації Міністерства юстиції у 2014-2016 роках. Повернемось до нашої студії. Андрій Ковальов, кандидат політичних наук. Пане Андрію, з вами трошки про СЗЧ. І от дивіться, ну буквально моє питання. Ще раз нагадую, військові ремонтного батальйону Львівської 125-ї бригади оголосили про намір масово піти в СЗЧ через рішення командування відправити їх у штурмовий підрозділ. Те, що з вами говорили, зараз нові штурмові підрозділи можуть бути створені, як би так не сталося, щоб в подальшому звідти йшли в СЗЧ. І взагалі тематику, проблематику СЗЧ станом на сьогодні.
Маргарита, не створюються нові штурмові підрозділи. Я кажу, що перед тим, як <clears throat> відбулося це включення, я казав, що природньо протягом 3 років ну, були різні піхотні підрозділи. І ось завдяки командирам, завдяки колективу, який там зібрався, ці підрозділи природньо трансформувалися. Із підрозділів сухопутних військ, можливо, із деяких підрозділів ТРО, виросли підрозділи, назвемо їх спеціального призначення. Виросли підрозділи, які стали штурмовими полками, штурмовими ротами, штурмовими батальйонами. Завдяки тому, що там є мотивований колектив, через те, що там є мудрі, досвідчені командири, до речі, які надзвичайно опікуються і бережуть свій особовий склад. Ну, от прикладом цього я казав Вовки да Вінчі, як на мене, це найкращий приклад, чи 225-й штурмовий полк. І побачивши їх безпосередньо в роботі, головнокомандувач довіряє їм, головнокомандувач застосовує їх на складних ділянках фронту, там, де потрібно саме застосування цих підрозділів. І він їх там використовує. Із цих підрозділів, якщо ми подивимось, з них немає самовільного залишення частин, тому що там мотивовані бойовики, військові, які знають, що вони там роблять, заради чого вони там. Очевидно, що з ними правильно працюють командири. Коли ми піднімаємо питання СЗЧ, то вони відбуваються там, де командир чи заступник командира з, ну, так звано, колись це було по роботі з особовим складом, зараз це називається заступник командира з ППП, тобто психологічної підтримки персоналу, Просто не працюють із особовим складом. Коли не працюють з особовим складом, коли немає зворотнього зв'язку, наприклад, звертається там особовий склад отримати відпустку, не отримують відпустку, втомлюються, вигорають, ідуть в СЗЧ. Насправді причин може бути мільйон.
Це все індивідуально, точно.
І у кожній проблемі командир має вникнути, зрозуміти, чому це відбувається. І так відбувається запобігання СЗЧ. Зараз штурмові роти є в різних бригадах. Так само, як колись у кожній бригаді, я казав, були створені підрозділи безпілотних систем чи там ударних БПЛА, вони були в різних підрозділах. І було бачення, от буде створено командування сил безпілотних систем, і нібито, ну, в всякому разі, Сухаревський так заявляв, що він бачить це таким чином, щоб всі підрозділи з усіх сил оборони України підпорядкувати йому. Командири природні командувачі окремих видів сил, ну, наприклад, там, командувач військово-морських сил каже, я не хочу віддавати, у мене в морській піхоті є птахи Мадяра, я не хочу їх віддавати в підпорядкування. Це мій підрозділ, він працює в моїх інтересах, по моїх завданнях. Так само і командир, ну, Мадяр, нинішній командувач сил безпілотних систем, на той момент казав, ні, ми не хочемо переходити у новостворене командування. Очевидно, що подібна ситуація буде і з підрозділами, які зараз називаються умовно штурмові. Очевидно, що є у смузі відповідальності певної бригади, чи була така ситуація, чи корпусу, завдання, які мали би вирішувати штурмові підрозділи. І беруть стандартний піхотний підрозділ, підрозділ сухопутних військ, який, можливо, не навчений для ведення штурмових дій, і відправляють їх, застосовують їх в штурмових операціях. Так от, щоб такого і не було, створюються окремі штурмові полки, роти, чи вони вже є, і вони будуть застосовуватись, просто вони зараз об'єднані в управління штурмових військ Збройних сил України, а з часом, очевидно, природньо будуть об'єднані в командування. Тому нових підрозділів не буде створено. Щодо ситуації, ви сказали, 125-та бригада, так?
Угу.
Ну, я,
Це ремонтна бригада. Я взагалі не розумію, як можна ремонтну бригаду переводити в штурм. Ну, дивна історія.
очевидно, це просто не фахове використання вищими командирами своїх підрозділів. Коли командир досвідчений, мудрий, він знає, що в нього є в господарстві. І він чудово знає, як це можна застосовувати. І коли йому приходить завдання згори, він каже, ну, командир, який досвідчений, який дбає про свій особовий склад, він скаже, вибачте, у мене для виконання цього завдання немає сил і засобів. Можете мені дати сили і засоби, тоді ми це завдання виконаємо. Але, наприклад, іти в штурм, скажімо, підрозділом, там, не знаю, матеріально-технічного забезпечення, як мінімум не мудро, тому що ці люди на це не навчені.
Підрозділ матеріально-технічного забезпечення може чудово відремонтувати машину, але не може провести штурмову операцію. Дійсно, бувають і безвихідні ситуації, як були у нас під час оборони Києва. Ну, коли люди ну, фактично для підрозділ, там, новостворена рота з вчорашніх цивільних людей штурмувала фактично Гостомельський аеродром і винищувала російських десантників. Так, це було успішно, тому що тоді на їхньому боці було абсолютно те, що російські десантники розслабились, вони цього не очікували.
Угу.
Те, що особовий склад був надзвичайно мотивований, вони хотіли цих десантників звідти вибити.
Мотивація. Угу.
І в цій операції, на диво, з українського боку в той момент ніхто не загинув. І ще на підтримку тієї роти підійшов підрозділ ну, досвідчених українських десантників. Скажімо,
Пане Андрію, ще хочеться темку встигнути обговорити з вами. Тим не менш, оперативна інформація. Дуже мене зацікавила новина із Росії. Там у Новоросійську працює російська ППО. Вона збиває дрони над житловими будинками у місті Новоросійськ. Вже станом на зараз повідомляється про загиблих та поранених. Просто в ці хвилини продовжується атака безпілотними катерами, безекіпажними катерами та безпілотниками невідомого походження. Можемо лише підозрювати, хто їх запустив, але, як завжди, очікуємо офіційної інформації. Поки що доконаний факт – Росія палає. Продовжуємо говорити про Збройні сили України з вами, пане Андрію, як з фахівцем у цій сфері в тому числі. Володимир Зеленський зареєстрував у Раді законопроект про направлення військово-морських підрозділів Збройних сил України до Великої Британії та Туреччини. Згідно з цим документом, це сприятиме забезпеченню національної безпеки та оборони, а також отриманню складної військової техніки для захисту України. Таким чином, до Туреччини мають направити корвет «Гетьман Іван Мазепа», а до Британії – протимінні кораблі «Черкаси», «Чернігів», «Маріуполь», «Мелітополь», «Генічеськ», а також управління першого дивізіону протимінних кораблів флотилії. З нами ось буквально кілька тижнів тому у прямому ефірі спілкувався Дмитро Плетенчук, спікер Військово-морських сил Збройних сил України. Він вмикався нам, і що характерно, із ідеальним зв'язком із Атлантики, із прибережжя Великої Британії, де продовжувалися військово-морські навчання. Я так розумію, що ми, якщо є така можливість, постійно беремо участь у таких заходах, якщо говорити після 22-го року, так точно. Ось подібного роду законопроект, який, як я розумію, має всі перспективи стати законом у майбутньому. Це про що, пане Андрію? Тому що я добре пам'ятаю одну із заяв Олексія Гончаренка із партії «Європейська солідарність», який лише натякнув після того, Плану перемоги нашого президента Володимира Зеленського про те, що, можливо, у майбутньому ми будемо відправляти своїх військових для військової служби за кордон, аби допомагати нашим партнерам десь де-інде гасити пожежі. Чи це не про те?
Це не про те, це досить технічне рішення, тому що, ну, корвет Іван Мазепа, він збудований в Туреччині і перебуває в Туреччині.
Так.
Це ні для кого не секрет. Президент чи і дружина президента, чи тільки дружина президента, здається, були на офіційному спуску на воду корвета «Гетьман Іван Мазепа».
Угу.
І очевидно, що цей корвет повинен прийняти особовий склад, сформована команда. Повинен туди зайти штат і прийняти цей корвет.
Угу. Тобто проблема в тому, що він до нас не дістанеться через ведення бойових дій.
Ну, ми не знаємо, може буде ухвалено рішення, що він пройде Чорним морем. Невідомо. Як на мене, ну, все-таки корвет має діяти не окремо, а в складі якогось певного підрозділу, і повинні бути там якісь теж кораблі забезпечення.
Угу.
Чи він далі буде перебувати в Туреччині, чи він, наприклад, буде брати участь там, скажімо, у міжнародних місіях, це вже буде рішення, підготовлене командуванням військово-морських сил. І ми з вами про це рішення не можемо здогадатися, тільки можемо тут якісь висловлювати різні варіанти, але знати про це рішення ми не можемо. Він зараз перебуває в Туреччині, фактично у тому порту, де він був збудований. Що стосується, скажімо, тих екіпажів, які відправляються до Великої Британії, дійсно вони будуть брати участь у навчаннях, як я розумію, і потрібно, ну, війна на морі нікуди не поділася. Можливо, це для когось там буде відкриттям, але це була публічна інформація, що Росія своїми безпілотними катерами атакувала український корабель, наскільки мені відомо, який стояв у дельті Дунаю. Буквально в кількох сотнях метрів від румунського кордону. І Румунія повинна розуміти після цього, що це не тільки війна, скажімо, що це не тільки російська агресія проти України.
Угу.
В кількох метрах від румунського кордону фактично триває війна, і Російська Федерація продовжує війну на морі. Військово-морські сили Служби безпеки України, Головне управління розвідки фактично загнало Чорноморський флот Російської Федерації у Новоросійськ, у їхній порт. Вони в Криму вже не тримають свій флот, тому що вони розуміють, що це дуже великі цілі, які дуже швидко вражаються малими безпілотниками, там, скажімо, надводними, підводними чи навіть повітряними. Я швидше думаю, що цей законопроект досить технічний, але Коли ми говоримо після завершення бойових дій, українська армія буде застосовуватися. Очевидно, що українська армія зараз це найдосвідченіша і найбоєздатніша армія у Європі. Це не перебільшення, це не гучні слова. Просто Україна веде війну нового характеру, застосовуючи нові тактики і стратегії, застосовуючи нові види військ. Я не знаю, мабуть, серед країн НАТО, ну тільки у Сполучених Штатах, мабуть, існують окремі сили безпілотних систем.
Угу.
Досі в країнах НАТО не створені сили безпілотних систем. Російська Федерація говорить про створення окремого командування сил безпілотних систем. А в нас мало того, що вже існують окремі сили безпілотних систем, у нас створюється новий вид сили військ. Натомість, там, скажімо, до початку чи на межі початку повномасштабної агресії створювався окремий вид територіальної оборони. У всіх країнах НАТО територіальна оборона існує. І все. Вони у своєму розвитку зупинилися. Фактично, ідеологи НАТО, генерали НАТО традиційно, і це, знаєте, не вислів якийсь, готуються до війни вчорашнього дня. А мали би вивчати досвід України і готуватися до війни завтрашнього дня. Тому однозначно, що...
Отут на цій думці закарбовуємося, пане Андрію.
Але, Маргарита, Павле, я хочу інше сказати. Ну, оце, знаєте, коли завершаться бойові дії? Ну, ми ж сьогодні про це з вами тільки говорили, що ця війна надовго. І тому говорити про теоретичне застосування військ після завершення бойових дій – це надзвичайно далека перспектива.
Почули, пане Андрію, дякуємо дуже за ваші думки, як завжди, з холодною головою, і розказуєте реалії, які є на фронті, а не балачки. Андрій Ковальов, кандидат політичних наук. Рухаємося далі ось такою інформацією. У Національному музеї архітектури та побуту у Києві дружини загиблих героїв започаткували сад пам'яті. Перші рослини висадили під час фестивалю «Жити попри все», присвяченого полеглим військовим. Деталі вже за мить.
Рік тому спільнота дружин загиблих героїв «Жити попри все» розпочала створення у Пирогові саду пам'яті. І зараз на місці пустища вже проглядає майбутній квітучий простір.
Минулого року у нас була перша офіційна висадка, але до того вже відбувалися толоки по організації цього простору. Ми чистили ставки і десь раз на місяць в будь-якому випадку у нас відбувається толока. Ну, знаєш, я насправді трошки в шоці від того, який обсяг робіт зроблений за рік. Ми висадили так трошечки рівно рік назад. Дивися, Олю.
Ну, рівно рік назад у нас не було взагалі тут нічого, крім пустиря і ні доріжок, нічого. Тому
Ольга й Тетяна – ініціатори проєкту. Це був їхній спосіб вгамувати власний біль втрати і увіковічнити пам'ять про своїх коханих. Музей Пирогова виділив для проєкту близько гектару території, і дівчата бачать символізм саме в цьому місці.
Локація нашого саду, вона знаходиться в новому українському селі, да, де зібрані хати з різних регіонів України, і поряд з нами будинок з Харківської області, з Донецької, з Луганської. Вони межують з нашим садом, і, ну, для нас це розуміння того, що багато хто з наших хлопців загинув саме на цих напрямках.
Дівчата шукали і знайшли однодумців не тільки серед родин, що втратили своїх рідних. Різноманіття квітів в саду з'являються завдяки підтримці розсадників. Власники «Сонцесвіту» з Київщини привезли багаторічні трави і злаки, що будуть прикрашати сад навіть узимку.
Саме головне показати людям, що ми є, ми українці, і в такий час важкої війни, що ми хочемо психологічно підтримати людей. І ми пам'ятаємо тих людей, які загинули, які віддали життя за Україну. І це не тільки сад пам'яті про загинувших, це сад пам'яті взагалі України, про українців.